що Брайан має найменший розмір локшини. Я таку малечу вперше бачу. Її точно можна розглянути лише під лупою. Ого, апетитно. Треба скоріше спробувати. Так. Ой, не можу взяти цю локшину. Невже так все і закінчиться? Ні. Оп, вийшло. Давайте подивимось, як він буде це їсти. Ай, смакота! Класно, але мало. На жаль, це все. А у мене локшина середнього розміру. Я обожнюю локшину, адже вона неймовірно смачна. Зараз оцінимо на смак одразу все. Адже я неймовірно голодна. Накрутимо всю-всю на виделку. Ам, смакота! Ам-нам-нам. А ви що вирішаєтесь? Роксі, можеш починати? Нарешті. Я так зголодніла, а мені дісталась найбільша упаковка. Терміново треба спробувати, але паличками буде надто довго. Буду їсти руками, адже так набагато швидше. Друзі, це так смачно. Ми тобі віримо, але ти можеш в нас не кидати. Ой, Роксі, здається, це була погана ідея. Вилізай. Ой, а це що, шапка з локшини? І не треба сміятись, я все з'їм. Що? Чому мені дісталась така маленька пляшка коли? Ого, а у Джейн велика пляшка. А у мене величезна. Ось це так. Ну що, починай зі своєї крихітки. Я зараз спробую та доведу, що й в мене дуже смачно. Ммм, яка смакота! Невже це все? Добре, Джейн, можеш продовжувати? Я дуже хочу, але тільки моя пляшка зовсім не відкривається. Давай же! Як же тебе відкрити? Так, ну все. Зараз дочекаєшся, кія! Ха, я майстер відкривати пляшки. Ну, а тепер буду куштувати. Ммм, як смачно! Друзі, це смакота! Мені навіть середньої пляшки буде мало. На стінках ще лишилось. Треба зібрати. Ей, я не можу витягти палець, допоможіть! Ну ж бо! Не допомагає. Є ідеї. Так, я придумала. Потрібно змазати палець Джейн олією, тоді пляшка дуже легко зніметься. Давай спробуємо. О, вийшло. Палець на волі. Джейн, ти така кумедна. Ну, досить. Давай, Брайан, ти. Погнали. Е, як же це підняти? Тепер я розумію, Джейн. Але саме важке це не лише її підняти, але й випити. Смачно! Я відчуваю, як солодка цукерка стікає у мене по обличчю, але мені все одно, бо це смачно. Який маленький чупа-чупс. Джейн може його розглянути лише під мікроскопом, а от у Роксі розмірчик те, що треба. А ось у Брайана величезний чупа-чупс. Ось це так. Ну що, погнали? І чому у мене такий маленький? Я його з'їм за кілька секунд. Гаразд, все ж таки варто спробувати.
Ой, який малюк. Ням, ням. Друзі, я вже все. Роксі, продовжуй. Чудово! Я вже давно не їла чупа-чупси, тож цей розмір точно для мене. Зараз оцінимо. Вау, він такий смачний та гарний. Але його складно їсти. Це дуже довго. Я втомилась. Друзі, допоможіть мені. Ти звернулась за адресою. У мене є тобі келих. А тепер дивись, що буде. Ти зможеш свій чупа-чупс випити, а не з'їсти. Давай, давай, розплав його. Ну ж бо, над келихом, щоб не одна крапля не впала. Це буде дуже смачно. Ой, я розплавила весь чупа-чупс. Як же смачно! Мені дуже пригодилася твоя ідея, Брайан, тепер ти. Добре, тепер я і мій величезний чупа-чупс. Е, як його підняти? Який важкий! На, на! Ніяк не розколоти. Добре, буду їсти по-старому, облизувати. Це буде довго, але смачно. Буду облизувати, доки він не скінчиться. Так, наступна сторінка. Ам-ням. Смачна жуйка. Мій чупа-чупс. Минуло багато років, а чупа-чупс так і не зменшився. Друзі вже навіть постаріли. Може, ви допоможете Брайану? Хоча годі, він має зробити це сам. Вітаю вас з пенсією, друзі. Ой, він все ще облизує свій чупа-чупс. Яка маленька піца дісталась Джейн. Я таку вперше бачу. От Брайану пощастило трохи більше. А у Роксі неймовірно величезна. Крутяк. Давайте почнемо з Джейн. Ну, давайте. У мене така маленька піца, що я зможу з'їсти і в пару укусів. Ммм, смачно. Але як мені з'їсти мою піцу? О, у мене ідея. Я можу нарізати піцу за допомогою спеціального ножа по колу. Тоді я з'їм піцу дуже швидко. Подивіться, це ж піца змійка. Ха-ха, прикол. О, як це смачно! Дівчата, неймовірно. Я навіть не помітив, як усе з'їв. Ну що, хто там далі? Роксі, давай. Нарешті, я так хочу скуштувати цю величезну піцу. Обожнюю. Зараз складемо всі шматочки один на одного і спробую її. Всю разом. І з'їм все до останньої крихти. О, як смачно!
Але боюсь, що вся вона не поміститься, раптом я її не з'їм. Ох, Роксі, з такою групою підтримки ти зможеш з'їсти всю. Давай же, намагайся. Їж, їж, їж. Ти все зможеш. Я стараюсь. Сподіваюсь, вона вся поміститься у мене в животику. Давай ще трохи. Я все. Я змогла, друзі, прокидайтесь. Ви бачили? Я змогла, змогла. О, мені дісталась дуже маленька вафля. А в мене звичайна. А в мене величезна. Правда круто? Зараз спробую, але тільки у мене дуже маленькі прибори.
Ready.
Як я їстиму такими величезними приборами? Хоча вони мені не потрібні. Я зможу з'їсти і так. Ммм, як це смачно. Джейн, давай тепер ти. Як це шалено пахне. Мені терміново треба спробувати. Для початку покладемо серветку, щоб не забруднитись. Одягну окуляри для пафосу. Брайан, ти не чепура, а я ось знаю, що таке манери, тому не заважай мені насолоджуватись смачною вафелькою. Ммм, як же смачно. Брайан, якщо тобі не терпиться, то ти можеш поїсти свою вафлю. Давай. Щось у ніс потрапило. Апчхі! Ой, я здув свої маленькі прибори. Ну що ж, доведеться їсти руками. Але я не чепура, то мені це властиво. Мама мені завжди казала, що коли їш руками, то це набагато смачніше. Вона мала рацію, вафля космічно смачна. Не можу зупинитись. Що тобі приготувати? Я хочу яєчню. Це не проблема. А ось і яйця. Тримай п'ять, шеф. Я просила яйце. Гаразд, а я візьму інше, їх тут ціла купа. Я обожнюю сестричку, тому зроблю для неї сердечко. І ще додам овочі, вони такі яскраві та соковиті. Упевнена, що малятці вони сподобаються. Треба тільки зробити часточки з допомогою цих прикольних форм і вирізати квіточки. А ти поки що відпочинь.
Okay.
А я викладу страву на тарілку, щоб в мене вийшла гарна квіткова галявина, а в центрі серце. Та-дам! Ну як вам, що думаєте? Яка краса, ти молодець! Дякую. А що буде у шефа? Чудове питання. Для початку треба відварити яйце і не забути засікти час, щоб вийшло ідеально. Час діставати, але це ще не все. Щоб завершити всю страву, я візьму лід і відіб'ю його молотком, та посильніше. Тепер те, що треба. Чим дрібніше, тим краще. Зрізаємо верх яйця і прикрашаємо креветкою. Ну і ще трохи зелені не завадить. А щоб завершити мій шедевр, я додам трохи соусу. Ммм, перфекто! Здається, це перебір. Тож подивимось, що тут у нас в кошику. Ух ти, перепелине яйце! Геніально! Воно таке гарне, але надто маленьке. Ідея! Я можу збільшити його за допомогою мого суперприладу. Юху! Спрацювало! Ось це так!
Потрібно його почистити. Де мій ніж? Ей, у чому річ? Чому ж шкаралупа не тріскається? Бензопила набагато краще. Та що ж таке? Давай уперте яйце. Ура! Пила зробила свою справу. Відправляємо жовток у миску та зробимо потужний бургер. Почнемо з кетчупу. Для малятко дідусь нічого не шкодує. Ах, який чудовий салат! Ану, склади нам компанію. Цей фарш виглядає привабливо. З нього вийде чудова котлета для бургеру. Додам трохи сиру. Жартую, багато сиру. І, звісно, не можу забути про помідорки. Дивіться, як я жонглюю. Дідусь не таке може. Вирушайте в бургер, мої солоденькі. Черга солоних огірків. Я беріг їх спеціально для такого випадку. Мм, це дуже смачно. Думаю, цього достатньо. Подивимось. Я вже й сам наївся, доки готував. Головне не забути додати яйце, а точніше розкішний омлет і накрити зверху булочкою. Дідусь, ти геній. Дякую, Люба. Не можу дочекатися ваших страв. Нічого собі, дідусь приготував цілий бургер. Вирішено, почну з нього. Мм, як смачно. Усі хвалять солоні огірки. Спробую. Непогано. Мені подобається цей бургер. Ой, а що це таке? Квіти з моркви? Відстій. Я не люблю овочі. Вибач, сестричка, я не буду це їсти. Чим це пахне? Креветка? Це ще один неприємний сюрприз. А це яйце взагалі зварилось? Щось зовсім не схоже. Не буду куштувати. Я цілком задоволена бургером, який приготував дідусь. Ти переміг. Ура, я такий радий. Обожнюю експерименти. Ти вже перестала малювати, маля? Наступна страва – капкейк. Та ще й райдужний. Це завдання мені під силу. За справу, друзі. О, я бачу райдужні кольори. Відмінний початок. Зроблю одразу сім капкейків всіх кольорів веселки. Ко-ко, я божевільний геній. А, як смішно, дідусь, от умора. Мармеладні очі стануть основою моєї страви. Все має бути точно чітко. Мій желейний розчин вже готовий створити шалені капкейки. Як прикольно виходить! Мені залишилось лише заморозити все у холодильнику. Головне не розхлюпати желе дорогою. Порядок завантажуємо на полиці. Чудово! Ах, ось ці очікування стомлюють. Розбудіть, коли буде готове. Дідусь правий. Очікування не саме приємне заняття. Я випікатиму капкейки в печі і засікаю час, щоб вони не згоріли. Ура, час діставати. Ах, який аромат, браво! Чим це так солодко пахне? Е, вибач, це для малятко. Ну гаразд, зате в мене є кола. Ого, ну ви даєте, шеф, скільки тут капкейків? Вмерти можна. Е, дякую, але вони ще не готові. Саме час нанести крем. Я прикрию капкейки всіма кольорами веселки, щоб вийшов розкішний десерт. Я хочу здивувати малятко.
Здається, чарівно. Ой, як же мої капкейки! Ви застигли очі? Дідусь вже тут. Клас! Відмінна робота. Вау! Ого! Не засіхай, дитинко. Тепер дідусь покаже мега-суперклас. Якщо змішати ці речовини, станеться неймовірна реакція. Ця піна стане окрасою моєї страви. Головне зробити все акуратно. Готово. У дідуся такі класні капкейки, а у шефа ціла веселка. Як же мені їх переплюнути? Ідея. Шеф, ви не позичите трохи тіста? Дякую. Я налью його в пляшку з-під коли і поставлю в духовку. Головне не забути увімкнути її. Сподіваюсь, це спрацює. Побачимо, що в мене вийшло. Ой, як гаряче. Добре, що в мене є рукавички. Дивіться, я спекла капкейк зі смаком коли. Зараз прикрашу його вершками. А ще додам мою улюблену мармеладну колу. Однієї буде мало. Так набагато прикольніше. Ах, як пахне, як вам? Щось не дуже. Ми готові, маля. Нічого собі, веселка капкейків. Колу я теж люблю. Ого, як незвичайно та цікаво, око не може відірвати. Тільки крем пахне погано, геть звідси. Ой, мармеладне око всередині, це прикольно, але загалом так собі.
Okay. Cool.
Кола виглядає дуже смачно, треба спробувати. Смачна мармеладка. Крем теж солоденький. Але де кекс? Я не зможу його з'їсти разом із банкою.
Oh no!
Яка гарна веселка! Шеф постарався на славу. Я візьму крайній капкейк із хмаринки. Він такий гарний і смачний. Вау, всередині кекс теж райдужний. Це прямо те, що я й хотіла, навіть краще. Шеф, ви геній. Як же чудово спробувати ще два капкейки. Смак також неймовірний. Фух, я об'їлася. Але просто не можу зупинитись. Це так смачно. Не відмовлятиму собі в такому задоволенні. Ой, повний ульот. Дідусь, у нас нова страва. Я не сплю. Я хочу какао. Буде зроблено. Як скажеш, сестричка. Дідусь у повній готовності. Вперед, друзі. Ой. Та гаразд вам, я жартую. Ці щипці допоможуть мені дістати зернятко какао, аби не впустити це останнє. Ура! Усі колби на місці, можна розпочинати експеримент. Додамо ідеальну кількість води. Ні краплі повз. Ой, я зовсім забув про сірники. Чудово! Зараз ми закип'ятимо воду.
Ай, як боляче! Дідусю, ти гаразд? Дрібниці, мила, дідусь не раз обпалювався. Натомість какао зварилось правильно. Готово? Що скажете, панове? Ой, ти перестарався. Какао – це дуже просто. Головне не точність, а краса. Занурюємо кухоль в сироп і в посипання. Приголомшливо. Ну яке ж какао без нутели? Я просто обожнюю полуничну пасту. Ммм, це справжня смакота. Дитині вона точно сподобається. Я налью її прямо в кухоль. Ідеально. І прикрашу вершками. А це не забагато? Ні, ще будуть маршмеллоу. Вони такі солоденькі та м'які. Саме те для крутого какао. Яка краса! Ви ще не бачили какао від шефа? Ммм, який ароматний мафін. Він подав мені ідею. Потрібно вирізати середину, вона нам не знадобиться. Прощавай, серединка. Як скажете, шеф, вогонь! Молодчина, давай п'ять. Кожен шеф має під рукою медовий сироп. Я полью ним мафін і посиплю пудру. Ось моя пудра. Вона справляє магічний ефект на страви. О, шоколадна нутелла. Дідусь, ти куди? Дідусь не може без неї жити. Ам! Що? Це було круто, дідусь. А що далі? Ах, ну будь ласка, у мене ще достатньо пасти, щоб наповнити капкейк. А ці маршмеллоу складуть їй компанію. Не вистачає тільки ручки для моєї шоколадної філіжанки, тому я використовую прикольний льодяник. Він гіпнотизує погляд. Як вам така ідея? Ого, розкішно, шеф! Малятко, йди їсти. Вау, скільки чудових напоїв! Мабуть, я почну з цього какао. Ой, яке воно солодке, як паста. Потрібно спробувати вершки. Ух, та це ж божественно! Це так прикольно! Я в захваті. Ммм, повний кайф. Справжня смакота. А це какао виглядає незвичайно, та ще в скляній колбі. Ставлю трубочку, щоб спробувати. Ой, яке воно міцне. Фу, ну і гидота. Тут немає молока, це не смачно. Ой, який милий кухоль від шефа. Ой, ручка льодяник. Це оригінально. Зараз спробую, непогано. Що ж, я однозначно знаю переможця, це сестра. Є, дякую, друзі, це так приємно. Макарена, макарена, макарена. Пам-пам, макарена. Я хочу морозива. Ей, дивись сюди. Що? Ой, пробач, малятко, ми до уваги. Ура, приготуйте мені, будь ласка, морозиво. Круто! Буде зроблено. Легко, тільки візьму Skittles. Він такий гарний. Думаю, цього буде достатньо.
Зараз розкладу його за кольорами. Зелений, помаранчевий, червоний, жовтий та рожевий. Мій улюблений. Дивіться, які прикольні палички з єдинорогами я маю. Зараз розкладу скітлз у формочки. Цукерки у тебе на щоках. Ось прикол. Значить, саме час перекусити. О, я бачу спрайт. Він буде в нагоді для мого морозива. Залью його в формочки і вставлю палички. Як мило. Залишилось тільки заморозити його в моєму міні-холодильнику. Що ж мені вигадати? Знаю, у геніального вченого завжди є прикольна ідея. Ось всі здивуються, коли побачать чорне морозиво. Прикольно! Супер-пупер! Зараз дід тебе потішить. Дитинко, дивись. А, прикольно, от умора. Трубочка більше не потрібна. А ось кондитерський мішок буде дуже доречним. Зараз наповню його. Онука, чи можна скористатись твоїм холодильником? Моє райдужне морозиво вже готове і звільнить тобі місце. Вау, яка краса! Дякую. Час перевірити мій мішок. Думаю, він вже застиг. Можна викладати чорне морозиво. Круто! А ще я додам ньорц. Він буде дуже ефектно виглядати на темному тлі. Клас! Теж мені морозиво. Щоб приготувати ідеальний десерт, потрібно молоко найвищої якості. Усі пропорції я знаю точно, тож мені не потрібно їх відміряти. Зараз додам цукор, головне ні на що не відволікатись. Тримай, дівчинко, шеф при справі. Плита увімкнена, смак ідеальний. Настав час заливати молоко в мішок. У шефа завжди своє обладнання під рукою. Думаю, цей ріжок буде якраз. Я зроблю його золотим, як ця монета, та перевірю готовність морозива. Час накладати його і посипати золотом. Як гарно з золотом! А монета стане фішкою мого творіння. Ось це так. Ми готові, сестричка. З чого почати? Нехай вирішить лічилка. Випало золоте морозиво. Воно таке гарне. Ух ти, монетка, треба спробувати. Не їстівно. Натомість у мене ще ціле морозиво.
Апчхі! В чому справа? Ваше морозиво мені не подобається. Спробую райдужний від сестри. Нічого собі, дуже круто. Класно. Правда? Кайф. Та ще й прикольна паличка з єдинорогом. Обожнюю їх. Ого, очманіти, чорне морозиво із цукерками. Це геніально. Ой, яке кисле. Де моя ложечка? Кортить спробувати чорне морозиво. Воно виглядає сумнівним. Ой, як гірко. Це жахливо. Я не хочу його їсти. Сестричка, ти перемогла. Юху, дякую. Вітаємо! Переможний танець.